Нарешті прийшов той час, коли у мене з'явились підписники, яких я не знаю. Тож на прохання підписниці сьогодні буду розповідати про, так би мовити, антивандальні покриття. Для початку давайте визначимося, від кого та від чого вам треба захистити інтер'єр. Хто головний вандал у вашій сім'ї? Діти, чоловік, жінка, собака чи кіт? А може, необережні орендарі? З вами дизайнер інтер'єру Оксана Балабуха. І сьогодні ми спробуємо визначитися, що ж таке антивандальний інтер'єр. І почнемо з підлоги, тому що на неї припадає найбільше механічне навантаження. Скажу одразу, дерево не можна назвати антивандальним покриттям. Воно не стійке навіть до кігтів тварин, але без нього я навіть не уявляю інтер'єр. Тому для початку розглянемо всі покриття з натурального дерева, які представлені на нашому ринку. Це масивна дошка, паркет або інженерна дошка. Вони всі мають всередині різну конструкцію, але зверху в усіх планка з натурального дерева, покрита лаком або маслом. І саме від товщини планки та кількості лаку залежить, скільки проживе ваша підлога. Крім стирань, можуть бути механічні вм'ятини від взуття, ніжок дивана та навіть кігтів тварин. Тому краще вибирати тверді породи дерева. Насамперед це екзотичні – оріх, венге, мербау, ясен, дуб, вишня. І в жодному разі не дивіться на березу. І не тільки тому, що це типу символ руської туги, а тому, що береза найм'якша з порід, тому годиться тільки на стелю. Але все ж таки є у дерева один плюс. Той же паркет, на відміну від ламінату, можна відновити. Для цього знімають верхній шар дерева, а зверху покривають лаком чи воском. Так, це коштує чимало, та й взагалі сама по собі процедура не дуже проста. Але тим не менш паркет підлягає реставрації, а тому може прослужити довгий час. Більш стійкою за дерево є коркова лакована підлога. До того ж вона вологостійка та тепла на дотик. Ламінат також більш твердіше покриття, ніж дерево. Якщо ви вирішили покласти ламінат, краще брати замковий, не менше тридцять третього — тридцять четвертого класу. Ще більш твердим є кварц-вінілова плитка. Цей матеріал не так давно на нашому ринку і мало хто стикався з ним. Кварцвініл доволі твердий, а також водостійкий, тому є сенс покласти цей матеріал на кухні. З мінусів кварцвінілова плитка пластична, тому вимагає ідеально рівної поверхні підлоги, інакше може пошкодитися. Текстура та колір плитки різні, є під дерево, мармур та навіть бетон. Одним з найантивандальніших покриттів є керамограніт. Плитка з керамограніту не змінює свій зовнішній вигляд з часом, як, наприклад, дерево. Вона міцна, стійка до вологи і витримує сильні навантаження. Про вибір кольорів, текстур та розмірів я взагалі мовчу. Єдиний мінус, який я бачу, це шви між плитками, які час від часу потрібно буде затирати фугою.
Але немає в світі нічого ідеального. Ну і залишився останній варіант. Це наливна підлога. Вона взагалі найстійкіша до будь-яких пошкоджень. Вона не потребує попередньої підготовки і завжди виглядає ідеально рівно. Витримує будь-яке навантаження, тому часто використовується в автосалонах та торгових центрах. Але і тут є мінус – укладання потребує професійних навичок. Сподіваюсь, з підлогою більш-менш розібрались. Переходимо до стін. Які у нас вимоги до настінних матеріалів? Покриття повинно легко митися і бути стійким до механічних пошкоджень. Звичайні шпалери зразу ні, що б там не казали менеджери салонів. Розглянемо антивандальні фарби. Вони бувають звичайними, тобто рідкими, та порошковими. В основі складу звичайної фарби, як правило, акрил з додаванням поліуретану. Така фарба не боїться води, тому її легко мити. На відміну від рідкої фарби, порошковий аналог є більш стійким до пошкоджень, тому що до його складу входить мармурова крихта, змішана з гранітом. Штукатурка вважається одним з найміцніших, але й найдорожчих покриттів. Скляні шпалери під фарбування – дуже гарний варіант. Та запам'ятайте, якщо ви хочете використовувати ці шпалери, стіни повинні бути практично ідеально рівними, оскільки полотна досить крихкі і можуть пошкодитися при монтажі. Вони витримують п'ятнадцять-двадцять циклів фарбування. В основі даного антивандального покриття лежать скляні заготовки та скляні шпалери. З них під тиском високої температури витягують волокна, створюючи тканину зі скла. Вони екологічні, вологостійкі, стійкі до механічних пошкоджень, а також легко миються. Єдиний недолік скляних шпалер – дуже складний демонтаж. Тобто можна вважати, що те покриття у вас практично на все життя. Тепер про меблі. Найбільше страждають меблі на кухні, тому поговоримо насамперед про них. Не купуйте дерев'яні столи, особливо якщо це квартира в оренду. Так, дерев'яні столи дуже гарно виглядають, але за ними потрібен догляд. На них практично одразу з'являються подряпини. Вони не витримують високих температур. Якщо ви поставите гарячий посуд на дерев'яний стіл, на ньому лишаться сліди. І навряд чи ваші мешканці будуть перейматися тим та постійно використовувати серветки під тарілки. Скляні столи схильні до появи подряпин. Також їх практично неможливо відремонтувати.
Також дуже важливо правильно підібрати тканину для обивки дивану, стільців та ліжка. Тканина має легко митися. Це може бути флок, мікровелюр або штучна замша. Флок практично неможливо порвати. Також він не вигоряє з часом. Ну і як варіант, є сенс подумати про знімні чохли, які можна випрати або ж в крайньому випадку замовити нові. Але як би ми не мріяли зробити ремонт раз і назавжди, і щоб все було як новеньке ще довгий час, немає такого матеріалу, який зміг би пережити все та який неможливо було б пошкодити. Це треба просто прийняти. Я згадую про свій колись новенький дерев'яний стіл, на якому знайшла першу цяточку. Боже, яка то була трагедія! Я вимотала нерви всім навкруги. Але після десятої такої цяточки я прийняла цю ситуацію. І навіть на погризаний кроликом диван нервувала хвилин двадцять, не більше. Ну тому що принаймні всі живі, а диван можна і поміняти з часом. Не вбивати ж за це кролика. Тим паче такого милого. Тому вибираємо матеріали більш стійкі за інші, але без фанатизму. Тому що нерви дорожчі. І, як кажуть євреї, дякую тобі, Боже, що взяв грошима. Побачимось за тиждень.